У четвер у Єрусалимі біля будівлі Кнесету прощалися з Шимоном Пересом, багаторічним прем'єр-міністром та до позаминулого року президентом Ізраїлю. Він помер напередодні на 94-му році життя. До домовини підійшов екс-президент США Білл Клінтон. У твіті, реагуючи на звістку про смерть Переса, він назвав його своїм блискучим і красномовним другом, що боровся за мир.
Shimon Peres, for me, was a man of both practicality and ideas, and we hope to continue his pursuit for peace even after he's gone, but the world will be a poorer place without him, and for sure in Israel we don't have many leaders like him to look up to.
Шимон Перес, як на мене, був одночасно і людиною практичною і ідеалістом. Ми сподіваємося продовжити його боротьбу за мир. Але без нього світ стане біднішим. І в Ізраїлі бракує таких лідерів, які надихають.
I came in honor of Prime Minister, President Shimon Peres, and I came to honor the hope for peace and to protest against not doing anything for peace.
Я прийшла віддати шану прем'єр-міністрові та президентові Шимону Пересу, а також висловити надію на мир і висловити протест проти того, що нічого не робиться задля його досягнення. Ховатимуть Шимона Переса у Єрусалимі у п'ятницю. Ізраїльські силовики проводять найбільшу за останні роки безпекову операцію. Участь у похороні підтвердили десятки світових лідерів, зокрема президенти Німеччини, Палестини, Сполучених Штатів, Франції та України. Російську делегацію очолить спікер парламенту.